Зіркові коханки українського шоу-бізнесу. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні ми поговоримо про відомих зірок українського шоу-бізнесу, які в певний період свого життя були зірковими коханками. Яскравим прикладом є історія Христини Соловій. Ще в школі вона зустрічалася з хлопцем, у якого вже були стосунки. Пізніше вона мала роман із музикантом Сергієм Жаданом, який на той момент був одружений. Щоправда, цей роман тривав недовго. Іншим прикладом є стосунки Віри Брежнєвої з композитором Костянтином Меладзе. Їхні стосунки почались ще у дві тисячі п'ятому році, коли Костянтин був одружений на Яні Сум. Фактично, Віра була його коханкою впродовж восьми років, поки Меладзе не розлучився. Ще через два роки пара одружилася. Але у дві тисячі двадцять третьому році Віра і Костянтин розійшлися. Схожу історію пережила і акторка Ксенія Мішина, яка, до речі, була головною героїнею одного із сезонів шоу «Холостячка». За її словами, чоловік, з яким вона зустрічалася, приховував, що був одружений. Тому спочатку вона навіть не знала, що є коханкою. Згодом чоловік розлучився, аби бути з Ксенією, однак їхні стосунки протрималися недовго. А які ваші думки з цього приводу? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш канал.